Вітаю! Пропоную вам познайомитися з образотворчими засобами передачі фактур різних матеріалів та навчитися імітувати пластмасу. Фактура – це сукупність різноманітних технічних прийомів обробки поверхні, що допомагає досягти художньо-декоративної виразності предмета. Ілюзії передачі фактур любого матеріалу можна досягти імітацією. При високому рівні майстерності буває важко відрізнити справжній матеріал від його імітації, але слід пам'ятати, що справжнє завжди естетично вище імітації, якби вона не була виконана. Однак в деяких випадках імітація необхідна, наприклад, при виготовленні стенда, макета або театральних декорацій. Для роботи вам знадобиться папір або картон, клей ПВА, пензлик та фарба. Рівномірно розмажте клей по паперу. На вологу поверхню клею додавайте мазки фарбою. Використовуйте 2-3 кольори. Дайте клею з фарбою трохи розтіктись. Нахиляйте, повертайте папір.
Дякую за увагу! Творчого натхнення!